Подбати про внутрішній стан. В Івано-Франківській обласній військовій адміністрації відбулась зустріч з керівництвом Координаційного центру з психічного здоров'я Кабінету міністрів України та регіональними координаторами Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
Такі наші виїзди в регіони, вони є для того, щоб всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?» Як вишиванка складалася з різних візерунків. Енергія програми «Ти як?» Вона дозволяє кожному регіону прокладати свій колір, свій хрестик, свій якийсь візерунок на цій великій вишиванці, яка є втішенням для людей.
На зустрічі представили напрацювання щодо підтримки ментального здоров'я на Прикарпатті. Йдеться про спектр психологічної підтримки, доступний в різних галузях.
Ми маємо 16 заявок на створення центрів життєстійкості, з них 14 успішно працює. Ми маємо в першій області центр ментального здоров'я, центр досконалості, центр ветеранського розвитку. У нас створено 5 потужних ветеранських просторів. Велику нішу займають і якраз працівники центрів зайнятості.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук впевнена, психологічна підтримка – це те, що дозволяє зберегти здоров'я, бути працездатним та продуктивним.
Щоб нам бути прикладом для інших, нам треба максимально працювати, не втрачати віри в перемогу, а працювати для нашої перемоги, об'єднувати всіх, мотивувати всіх. А це можливо, коли ми самі сильні.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».